Привіт! Це третя серія проєкту «Сукня за 77 днів». Якщо ви дивились мої попередні серії, то ви знаєте, що я зупинилася на тому, що пішла перев'язувати тіло моєї сукні. Що ж в мене з цього вийшло? Чи встигла я повернутися в свій графік? Чи встигаю я зв'язати сукню за 77 днів? Ви дізнаєтеся в цьому відео. Якщо раптом ви пропустили попередні серії і не знаєте, про що я зараз говорю, то я залишу для вас посиланнячка ось тут і в описі під відео на попередні дві серії, де я розповідаю, яку сукню я в'яжу і що там в мене відбувається. А зараз я запрошую вас сідати зручніше і переглянути невеликі підключення, які я знімала протягом цих 2 тижнів. Ну а в кінці, звісно, покажу результат моєї роботи за ці 2 тижні і покажу сукню з приміркою на мені. Тож не переключайтеся, а заодно перевірте, чи підписані ви на мій канал, і також, звісно, буду вдячна вам за вподобайку та за коментарі. Запрошую до перегляду. Сьогодні 31-й день проєкту «Сукня за 77 днів», і в мене пройшло 3 дні з того моменту, як я розпустила тіло, і я вже повернула його назад. <laughs> Зараз я якраз майже на тому етапі, на якому я його розпустила, так почала вив'язувати резинку, повністю вив'язала ось цю частинку, знову зробила виточки, і все це за 3 дні. <laughs> Це називається те, що я до цього в'язала 2 тижні, тут зв'язала за 3 дні. Ну, тому що трошки психанула після розпуску, знаєте, коли розпускаєш, дуже хочеться наздогнати, тому ось так швиденько сіла. Ну і як мені правильно підказала Наташа Капучета Роса, петель же тепер менше, і в'язатися буде швидше. Дійсно, петель менше, я зробила перерахунки, зменшила загальну кількість петель, і плюс, як ви можете бачити, я зробила ось тут скорочення. Зробила скорочення і попереду, і по спинці, і ось так досить активно скоротила петлі, які я добирала на підріз, для того, щоб вийти на менший об'єм по талії. І вже почала резинку. На резинку також цього разу я взяла спиці на розмір менше, тут в мене п'ятірка, тут в мене четвірка. І мені здається, так резинка виглядає краще. Мабуть, все ж таки тут я теж на четвірці в'язала. <laughs> Тепер я вже записала, щоб точно не забути. Тож тепер мені треба вив'язати резинку, і після цього я хочу зупинитися. Хочу, по-перше, випрати ось цю частинку і подивитися, як воно буде виглядати, тому що як зараз сидить сукня, мені дуже подобається. Я приміряла, Можливо, вставлю вам після цього саме примірку ось цієї частинки. Тому хочу випрати, щоб точно впевнитися, що воно там нічого не підсяде, не потягне. І потім перейду до рукавів. А вже після того, як зв'яжу рукави, піду в'язати спідницю, щоб точно знати, скільки в мене залишається пряжі і якої довжини спідницю я можу собі дозволити з тієї пряжі, що в мене є. Сподіваюсь, що в мене <laughs> вийде та довжина, яку я планувала. Тож, ще раз покажу вам, що тут в мене також гарно вписалася виточка. Ось так дуже акуратненько, мені здається, цього разу навіть краще вийшла, ніж попередній. І виточка жодним чином не впливає на візерунок, який ось тут попереду. До речі, це класна ідея, збережу собі її на майбутнє. Якщо планувати виріб з виточками, то візерунок можна пускати в ось цю середню частину, і тоді тут можна спокійно по лицьовій гладі вив'язати виточку, і візерунок теж у виробі буде. Бо коли візерунок на весь виріб, звісно, виточки, ну, зазвичай навіть неможливо зробити, а інколи дуже-дуже складно. То щось так виглядає. Зараз можете побачити, так, що в мене перед довший за спинку, ну, як і має бути за рахунок виточки. Тож просувається непогано, мені все подобається. Тут також хотіла показати, як красиво в мене переходять ці коси в резинку, а потім так само красиво вони мають перейти в коси на спідниці. Сподіваюсь, в мене все вийде. І ось тут також, бачите, ось ця загогулінка, вона також чітко переходить в резинку. Я спеціально підлаштовувала кількість петель, щоб все це ось таким чином красиво виходило. Так, воно в мене і тут з резинки виходить, так акуратно і красиво, і так само переходить в резинку. Тож, поки що все мене влаштовує, і продовжуємо працювати далі. Сподіваюсь, я зможу вийти в той графік, який я собі запланувала. Ну, подивимося.
Saw you standing there, bright like the weather, couldn't help but stare at your beautiful sweater.
Сьогодні 35-й день проєкту «Сукня за 77 днів», і хочу показати, як я вже просунулася. Отже, я повністю вив'язала резинку, яка в мене має формувати талію моєї сукні. Так, останній раз ми з вами бачились десь ось тут. Я зв'язала ось таку резинку і вже почала в'язати спідницю. Так, казала вам, що потім буду в'язати рукави, але мені стало цікаво поглянути, чи вийде в мене те, що я задумала, той перехід, так, на наступний візерунок. І тому я трошки тут пров'язала і можу зараз вам показати. Але все ж таки планую зараз зупинитися зі спідницею, повернутися до рукавів і зв'язати їх. Тож, яка була в мене задумка, що з цієї резинки 2 на 2 ми перейдемо на ось такі коси, як я переходила ось тут зверху, так, коли з горловинки переходила на ось цю косу, але тут в мене цих кос буде багато, в мене вся спідниця буде зв'язана ось такими косами, а посередині буде йти ось така смужка, і ось тут ви вже можете бачити, що я зробила перше розширення. Так, в мене було дві петлі, тепер в мене тут три петлі. І за рахунок розширення саме в ось цих смужках лицьових петель буде формуватися розширення спідниці. Тож, ось так гарно виходить, мені от дуже подобається, бачите, в мене йде коса, потім вона переходить в резинку, потім знову вона переходить в косу. Так і було задумано, <laughs> і в мене все вийшло. Всіх петель вистачило, щоб по всій спідниці в мене будуть ось такі самі коси, як в мене були на регланних лініях, але тепер вони будуть по всій спідниці. Сподіваюсь, що це буде гарно виглядати, і сподіваюсь, що мені вистачить пряжі. Тож на цьому я поки що зупинюся зі спідницею. Я вже порахувала, скільки мені треба зробити додавань, щоб вийти на ширину стегон. А потім будуть додавання вже рідше, тому що, ну, знову ж таки, так, від талії до стегон треба розширити достатньо активно, а потім вона буде вже так потихеньку розширюватися, щоб все одно сформувати ось цей А-подібний силует. Тому що якщо її не розширювати, то буде не той фасон, що я хочу, <laughs> і в ній буде незручно ходити. Тож, в принципі, поки що спідниця йде так, як заплановано. Ну, тут важко ще її приміряти. Я, в принципі, приміряла, мені подобається, як сидить ось ця резинка по талії. А бачите, вона, в принципі, вийшла такою непоганою. І тепер буду переходити до рукавів. Дуже мені хочеться випрати все це, щоб подивитися, яке воно буде після прання. Але зараз так холодно в квартирі, що я боюся, що воно буде потім 3 дні в мене сохнути, і я не зможу його в'язати. Тому не знаю, можливо, якийсь все ж таки сонячний день почекаю і наважуся випрати все це, щоб поглянути, як воно все вкладається, як воно все виглядає. Не знаю, поки що відклала це питання, тож буду переходити до рукавчиків. Ось ця частинка в мене вийшла 250 грам. І це немало. Я сподівалася, що буде трошки менше. Ну, подивимося, треба вив'язати рукави, і тоді я буду розуміти, скільки в мене залишиться на спідницю, і приблизно зможу порахувати, якої довжини вона в мене вийде. Тож, поки що, ну, не скажу, що зовсім за планом йдемо, але потихеньку рухаємося.
Сьогодні 44-й день проєкту «Сукня за 77 днів». Отже, пройшло вже більше половини. І в попередніх підключеннях я вам обіцяла то випрати сукню, <laughs> то рукави почати в'язати. Ну, як ви бачите, рукави я не розпочала <laughs> і сукню не випрала. А чому? Ну, тому що, по-перше, зараз в квартирі дуже холодно. Не знаю, як у вас, у мене немає опалення. А холодно на вулиці, холодно всередині в квартирі. Я розумію, що якщо я виперу зараз цю сукню, вона буде сохнути в мене тиждень, і на ній навіть пліснява встигне вирости. Тому, думаю, ні, не буду зараз прати. А рукави не розпочала, тому що я люблю в'язати рукави на коротеньких спицях, на ось цих Knit Pro вкорочених. І вони в мене в єдиному екземплярі, а рукави на моєму смугастому джемпері з круглою кокеткою в'яжуться на таким же розміром, як і в'яжеться сукня. Так? Пухнаста частинка цього джемперу в'яжеться номером 5, і сукня в мене в'яжеться номером 5. Якщо коли в'язали тіло, то великих спиць в мене є кілька пар, то ось ці маленькі в мене одні. Тому сукня чекала, поки я дов'яжу свою круглу кокетку. Забігаючи наперед, я її дов'язала, <laughs> тому тепер можна переходити до цих рукавчиків. Але, звісно, я не просто чекала, я в'язала спідницю. Так, в минулому підключенні я вам показувала, що я почала в'язати, і ось ще трошки її просунула. А тут же в мене вийшло друге розширення ось цієї частинки. Ось так воно зараз виглядає. І я вже його приміряла. Мені подобається, як це виглядає. Мені подобається, як сидить ось ця талія, да, вона сидить на талії. І не пам'ятаю, вже казала я в попередніх відео чи ні, мені дуже подобається ось цей перехід, як ось ця коса, так, з регланної лінії перейшла ось тут по боковій частині, потім перейшла в резинку і далі пішла в спідницю. Мені прям дуже подобається, воно все вийшло ідеально так, як я і планувала. Мені здається, дуже гарно, дуже красиво. <laughs> І навіть, ну скажіть мені, що красиво. <laughs> Мені дуже хочеться, бо мені дуже-дуже подобається. Саме ось ця частинка, прям все ідеально вписалося. Хто пам'ятає початок, так, я казала, що проблема попередньої сукні була якраз в тому, що там не вписалися візерунки так, як мені хотілося. Ну, вони взагалі просто одні з одним не поєднувалися. А тут все прям ідеально, гармонійно, мені дуже це подобається. Тож, спідничку ось тут я пров'язала. Це ще навіть не найширша частина стегна. Тут ще має бути, здається, так, один рапорт. І це вже буде максимальне розширення спідниці саме на стегна.
Ну, сидить воно непогано, я це вже сказала, і після цього підключення покажу вам, звісно, як воно сидить на мені. І в мене тут якраз закінчилася намотана нитка, тому я намотала собі вже нові клубочки. Перейду все ж таки до в'язання рукавів, щоб потім всю пряжу вив'язати в спідницю. От буду в'язати, поки пряжа не закінчиться, стільки буду в'язати ту спідницю. Я думаю, що вона не вийде супер довго, і тут в мене не настільки багато пряжі, але я впевнена, що на повноцінну таку міді-спідницю мені вистачить. Спиці в мене теж звільнилися, як я вже сказала, тож все складається так, щоб я почала в'язати свої рукавчики. Все, на цьому все. Якби я не вкладаюся в той графік, що я собі запланувала раніше, але я поки що не нервую, тому що в мене залишилось ще, майже місяць до кінця проєкту. Ні, не майже, рівно місяць в мене залишився до кінця проєкту. Тож я думаю, що за місяць два рукави і спідниця, враховуючи, що частина в мене вже є, то якось я з нею справлюся, я думаю. Як ви думаєте? Пишіть в коментарях, що ви про все це думаєте. І, звісно, зараз буде підключення, в якому я покажу вже цю частинку на собі.
Colors burst so wild, patterns knit together like a happy child in your beautiful sweater. Beautiful sweater, can't forget never. Takes me to a place where life feels better. Walking down the street, everybody's eyes tethered to that cozy treat, your beautiful sweater.
В ось цьому напівфабрикаті я й закінчу це відео. Тож, як ви бачите, процес просувається, хоч і не за планом, але нічого, поки що в мене є час не панікувати і все встигнути. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи встигну я, чи не встигну. Мені завжди дуже цікаво почути вашу думку. А я дуже вдячна вам, що ви додивились до цього моменту. Буду дуже вдячна вам за вподобайку, коментарі та підписки. Також я дуже дякую моїм спонсорам. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Якщо ви також хочете підтримати мою творчість та мій YouTube канал, ви можете оформити спонсорство, посилання є в описі під відео, або придбати якийсь з моїх описів на моєму сайті, посилання на який також є в описі під відео. Я дуже вдячна вам за вашу увагу. Бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Обіймаю вас, і ми побачимося з вами дуже-дуже скоро в новеньких відео. До зустрічі, па-па!
Натка в'яже, тепло в серці, Кожна нитка сплетає щастя.